Правила безпечної поведінки під час зимових канікул. Зимові канікули – це час для відпочинку та розваг. Але важливо пам'ятати про правила безпечної поведінки, щоб уникнути травм та небезпечних ситуацій. Ось кілька основних порад. Правила поведінки на дорозі в зимовий час. Запам'ятай, коли ви рухаєтесь по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, а ще тому, щоб не виїхати на проїжджу частину, бо це дуже небезпечно. Не ходіть близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, яка випадково втратила керування. При переході дороги будьте особливо пильні. Переходьте її лише на переході і уважно придивляйтеся, щоб не було поблизу машин. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Обережно бурульки. На вулиці тримайтеся подалі від будинків. З даху можуть впасти бурульки. Правила поведінки на кризі. Не виходьте на кригу, міцність якої вам невідома. Заборонено виходити на кригу під час льодоходу, відлиги, снігу і сильних перепадів температури повітря. Не збирайтеся на кризі великими групами. Заборонено заїжджати на лижах з крутого берега на неперевірену кригу. Безпечна новорічна ялинка. Ставте ялинку за один метр від приладів опалення і меблів. Закріплюйте ялинку на стійкій основі. Обирайте електричні гірлянди промислового виробництва. Не прикрашайте ялинку ватою, папером, марлею. Не залишайте увімкнену ілюмінацію без нагляду. Як слід поводитися з піротехнічними засобами? Не порушувати елементарних вимог безпеки, використання їх не за призначенням. Обережно поводитися з ними. Серйозно й чітко дотримуватися інструкцій, якими мають бути забезпечені піротехнічні вироби. Дотримуватися правил пожежної безпеки під час користування піротехнічними засобами.
Правила користування електричними приладами. При користуванні електричними приладами не можна користуватися деякими електроприладами без дозволу дорослих. Заборонено залишати без дозволу ввімкнені прилади, вмикати в розетку декілька приладів одночасно. Заборонено торкатися оголених місць при порушенні електропроводки або поломці розетки. Заборонено вмикати несправні електричні прилади. Безпечна поведінка з незнайомцями. Не грайся на вулиці з настанням темряви, гуляти краще з друзями. Якщо біля вас зупинилася незнайома машина, відійдіть від неї якомога далі. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці, не розмовляйте з незнайомцями. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся і, головне, кричіть. Краще кричати такі слова. Залишіть мене, я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина. Такі фрази швидше притягнуть увагу людей. Ще треба пам'ятати, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але й жінки, бабусі, молоді хлопці та дівчата. Номери телефонів екстрених служб. Номер телефону для всіх видів екстреної допомоги сто дванадцять. Служба пожежної безпеки сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три та аварійна газова служба сто чотири. Нехай зимові канікули будуть веселими, корисними і безпечними. До побачення!